Багато людей визнають користь читання книг і важливості цього заняття для розвитку особистості. В інтернеті популярна цитата: «Ті, хто читають книги, завжди будуть керувати тими, хто дивиться телевізор». Сенс цієї фрази зрозумілий, однак мало хто після цього починає читати. В даному відео ми розглянемо 8 причин, по яким читати повинна кожна людина, яка бажає розвиватися. Перша причина – розвиток уяви. Читання книг безпосередньо впливає на розвиток уяви. Уява – це здатність свідомості створювати образи, уявлення та ідеї і маніпулювати ними. Все це є наслідком активної роботи уяви. Друга причина – психологічне здоров'я. Помічено, що регулярне читання дозволяє людині зберігати психічне здоров'я, тому що мозок прагне перебувати у постійному тонусі, і це дуже корисно впливає на розвиток інтелекту. Третя причина – впевненість. Як правило, читають люди, які більш впевнені в собі. Це пояснюється тим, що начитана людина більш ерудована і в змозі відстояти свою точку зору. Четверта причина – словниковий запас. Ні для кого не секрет, що регулярне читання розширює словниковий запас, роблячи мову красивою, насиченою і переконливою. П'ята причина – концентрація. В століття високих технологій і понад швидкостей людині все важче концентрувати увагу на чомусь одному. Читання якнайкраще розвиває цю навичку. Чим більше ви читаєте, тим більше мозок звикає концентрувати увагу на одній речі все більш тривалий період часу. Шоста причина – мислення. Достовірно відомо, що читання дуже корисно позначається на мисленні людини і її пам'яті. Ті люди, які читають хоча б одну годину на день, мають набагато більш гнучку і розвинену пам'ять, ніж ті, хто не займається цим. Сьома причина – кругозір. Вплив книг на розвиток кругозору настільки великий, що це важко переоцінити. Адже читаючи хорошу літературу, ви не тільки вивчаєте психологію, вчитеся мислити і аналізувати, але і отримуєте унікальний досвід спостережень за життям. Восьма причина – саморозвиток. Напевно, всі погодяться з твердженням, що читання напряму впливає на розвиток особистості.
З огляду на всі викладені вище аргументи, важливість читання помітно зростає. І в кінці хочеться сказати, що читання – це навик, який формується, як і будь-яка інша звичка. Тому, якщо ви хочете розвиватися, то виділяйте читанню хоча б півгодини в день, і ви дуже швидко помітите, що ваше життя якісно зміниться в кращу сторону. А ви читаєте книги? На яких персонажів чи героїв ви хочете бути схожі? Діліться своїми думками у коментарях. І також не забудьте поставити лайк і підписатись на цей канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати наступних інформативних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!